Параграф 16. Українська козацька держава, військо Запорозьке. Шановні глядачі, будь ласка, поставте лайк цьому відео та підпишіться, а просте дякую у коментарях дуже допоможе розвитку нашому каналу. Перше. Політичний устрій. На звільнених від польського панування українських землях сформувалася Українська козацька держава. Її офіційна назва в цей час була Військо Запорозьке. Унаслідок того, що території, на яких вона була розташована, підпорядковувалися гетьманській владі, її називали також Гетьманщиною. Сучасні дослідники називають її Українською гетьманською козацькою державою. Гетьманщина – це назва, яка вживалася щодо Української гетьманської держави в 1648-1764 роках. В основу політичного устрою Української козацької держави було покладено систему органів влади війська Запорозького, що існувала до 1648 року, і традиції козацького самоврядування Запорозької Січі. За козацькою січовою традицією найвищим органом влади в Гетьманщині була Генеральна військова рада. Генеральна військова рада – це найвищий державний орган за часів Гетьманщини. У ній брало участь усе козацтво, а іноді й представники інших суспільних верств. Гетьману належала вища військова, адміністративна і судова влада, що поширювалися на всі стани. Він був главою держави і обирався Генеральною військовою радою безстроково. Гетьман очолював уряд, скликав Генеральну військову та старшинську ради, утілював у життя прийняті ними рішення. За його підписом, рукою власною, виходили універсали, накази і розпорядження. Універсал – це адміністративно-політичний акт вищого органу державної влади. Універсалами також іноді називали свої звернення ватажки народних повстань. Гетьман розглядав скарги на рішення полкових і сотенних судів, відав фінансами, за рішенням ради розпочинав війну і укладав мир, командував армією, підтримував дипломатичні відносини з іншими державами. Поступово зростав вплив старшинської ради. Вона опікувалася військовими, адміністративними, господарськими, правовими і зовнішньополітичними питаннями. Рішення старшинської ради були обов'язковими для гетьмана. Рада при гетьмані була дорадчим органом, що складався з його довірених осіб. Вона обговорювала з гетьманом можливі шляхи розв'язання найважливіших питань державного життя та готувала проєкти рішення для старшинської ради. Центральним органом виконавчої влади став уряд Гетьманщини. Він вирішував усі поточні справи внутрішнього управління та відносин війська Запорозького з іншими державами. Уряд складався з генеральної старшини, яку спочатку обирали, а з часом почав призначати гетьман. Генеральна старшина – це назва членів уряду Гетьманщини. До генеральної старшини входили Писар очолював генеральну військову канцелярію, займався закордонною політикою та вів усі справи генерального уряду. Суддя, один або двоє, здійснював керівництво вищим судом при генеральному уряді. Обозний забезпечував матеріальне постачання армії та артилерії. Підскарбій завідував державною скарбницею і фінансами. До 1654 року ці функції виконував гетьман. До генеральної старшини належали також два осавули, військові ад'ютанти гетьмана, хорунжуй, охоронець військової корогви, бунчужний, охоронець гетьманського бунчука і наказний гетьман, тимчасовий керівник збройних сил для проведення воєнних операцій. У полках існували власні уряди, що складалися з полковників і полкової старшини, писар, суддя, обозний, осавул, хорунжий. Полковник був головним представником центральної влади на території полку. Полковника обирали на полковій раді, але часто його призначав уряд. Полк у Гетьманщині – це адміністративно-територіальна одиниця або підрозділ козацького війська. Сотня. У Гетьманщині це адміністративна одиниця у складі полку або підрозділ війська Запорозького. Полковник був головним представником центральної влади на території полку. Полковника обирали на полковій раді, але часто його призначав уряд. Друге. Адміністративно-територіальний устрій. За умовами Зборівського договору Українська козацька держава охоплювала територію колишніх Київської, Чернігівської, Брацлавської воєводств загальною площею понад 200 тисяч квадратних кілометрів. Держава поділялася на полки, що були одночасно адміністративно-територіальними одиницями і підрозділами козацького війська. У 1649 році на лівобережжі існувало 7 полків: Полтавський, Ніжинський, Чернігівський, Миргородський, Прилуцький, Переяслівський і Кропивницький, а на правобережжі 9: Київський, Канівський, Білоцерківський, Уманський, Чигиринський, Черкаський, Кальницький, Корсунський і Брацлавський. Кількість полків не була сталою, а змінювалася відповідно до військово-політичної ситуації в Гетьманщині. Так, у 1649 році налічувалося 16, а в 1654 році 18 полків. У кожному полку, залежно від території та кількості населення, було 10-20 і більше сотень, у кожній із яких був сотенний уряд із сотника, писаря, отамана, осавула та хорунжого. У сотні могли бути від кількох десятків до 200-300 козаків. Територія Запорозької Січі разом із її володіннями становила окрему адміністративну одиницю, якою управляла Січова рада на чолі з кошовим отаманом. Функції столиці держави виконував Чигирин, що був резиденцією гетьмана. У містах і містечках козацькі громади обирали городових отаманів, а міщанами керував війт, якого затверджував гетьман.
У селах владу над селянами здійснював староста, а над козаками – сільський отаман. Третє. Українське військо, фінанси та судочинство. Після битви під Корсунем Хмельницький розпочав створення українського козацького війська. Його ядром стали реєстрові та запорозькі козаки, до яких приєдналися повсталі покозачені селяни та міщани. Для подальшого формування і організації українських збройних сил Богдан Хмельницький використовував територіально-полкову сотенну систему. Певна територія виставляла декілька сотень вояків, які об'єднувалися в полк. Основу армії становила оснащена вогнепальною зброєю піхота. Нестача власної кінноти компенсувалася за рахунок союзницької кримськотатарської кінноти. Військо Богдана Хмельницького мало значну артилерію. Вона складалася з полкової артилерії та окремої артилерії головного командування – гетьмана. У ній використовувалися гармати, захоплені повстанцями у визвольних містах та замках, а також власні виготовлені в майстерні Ніжина. Керівні посади в українському війську обіймали представники реєстрової козацької старшини, русинської шляхти і найбільш шановані козаки. Новий адміністративно-територіальний поділ, запроваджений в українській козацькій державі, відрізнявся від старого поділу на воєводства і повіти тим, що полки і сотні були відносно невеликими військово-адміністративними одиницями. Унаслідок цього влада ставала ближчою до потреб людей, а керівництво на місцях здійснювалося простіше та ефективніше. Фінансову систему Гетьманщини до 1654 року контролював особисто Богдан Хмельницький. На звільненій території ліквідовувалися всі старі державні податки та вводилися нові. Основними джерелами поповнення державної скарбниці стали податки, прикордонні торгові мита, доходи від промислів та із земельного фонду. Селяни, які жили на колишніх державних і приватних землях, відтепер сплачували чинші на Хмельницького. Лише останні забезпечували надходження до скарбниці Гетьманщини 100 тисяч золотих щорічно. В українській козацькій державі існувала власна система судочинства. Замість станових городських, земських і підкомірських судів було створено Генеральний військовий суд, полкові та сотенні суди. Козацькими судами підлягали не лише козаки, але й шляхтичі, міщани та селяни, особливо за тяжкі злочини, убивство, розбій тощо. У містах із магдебурзьким правом, як і раніше, існували суди магістратів. Справи духовенства розглядалися в церковних судах. Генеральний військовий суд став найвищою судовою установою в Гетьманщині. Він розглядав скарги на рішення нижчих судів, а також винятки у справи, із якими зверталися безпосередньо до гетьмана. Четверте. Зміни в соціально-економічному житті.
Складовою національно-визвольної війни стала боротьба селян за право бути вільними господарями на власній землі. Після укладення Зборівського договору за селянами, які жили на колишніх державних землях на території Гетьманщини, закріпили особисту свободу та право володіти землею, фактично здобуті ними попередньою боротьбою. Їхні маєтки вважалися вільними військовими селами, підпорядкованими військовому скарбу. За володіння землею вони сплачували державні податки. Набагато складнішою була ситуація із селянами, які жили на приватних землях. За Зборівським договором шляхта отримувала право повернутися до своїх маєтків, а селянство зобов'язували виконувати всі ті повинності, що й до початку війни. Селяни з обуренням сприйняли спроби шляхти відновити своє панування та відмовлялися виконувати це. Богдан Хмельницький, за скаргами окремих шляхтичів, видавав їм універсали, де вимагав від селян, щоб вони своєму панові всіляку покору і підданство, як раніше, так і зараз віддавали. Однак, незважаючи на це, спрямовані Богданом Хмельницьким проти повстанців каральні загони не могли приборкати протести селян. При цьому він розумів, що боротьбу не завершено і без участі в ній селянства марно сподіватися на перемогу. Права і привілегії козацтва, скасовані владою за участь у повстаннях кінця 16-30-х роках 17 століття, у ході війни було відновлено. Отримавши можливість для політичної діяльності завдяки наявності власної адміністративної влади, судочинства, військової служби і землеволодіння, козаки остаточно затвердилися як повноправний соціальний стан української козацької держави. Уряд Гетьманщини у своїй внутрішньополітичній діяльності всіляко підтримував інтереси козацтва. Особи, вписані до реєстру разом із своїми родинами, звільнялися від будь-якої залежності, отримували право вільно жити в містах і селах, володіти землею, мати власне самоврядування і судочинство. Провідне місце серед козаків посідала старшина, яка поступово зосереджувала у своїх руках владу і багатство.